Я не думаю, що колись ще з'явиться така гра, як Spore. Випущена наприкінці 2000-х, гра дає вам змогу створювати та направляти форму життя від мікроорганізму у первинному бульйоні до розвиненої цивілізації, що охоплює галактику. Мати можливість, по суті, проєктувати та грати за власну спекулятивну істоту справді вразила мене, коли я був молодшим. Я пам'ятаю, як витрачав години на те, щоб зробити свої творіння якомога деталізованими і придумував фальшиві наукові пояснення про те, як вони функціонували в екосистемах навколо. Звичайно, ви також можете використовувати Spore для створення химерних чудовиськ і викинути книгу правил біології у вікно. Зрештою, фінальна гра не була науково точним зображенням еволюції та карикатурно перебільшувала етапи життя. Я також знаю, що багато вмісту було вирізано під час розробки, що розчаровує, але, незважаючи на всю свою ексцентричність, Spore залишається симулятором еволюції, який викликає ностальгію у багатьох, включаючи і мене. Гра справді досліджує низку принципів еволюції та біології, хоча й у спрощеній формі. Тому для цього відео я створю істоту та її історію, щоб зрозуміти, як ця віртуальна гонка на виживання пов'язана з реальними науковими законами. І як додатковий виклик я спробую зберегти істоту в межах параметрів правдоподібності, наскільки це можливо в Spore. Тож давайте почнемо нашу багатомільярднорічну подорож цим імітованим всесвітом. Перед вами відкривається закручена спіральна галактика, кожен з рукавів планомірно обертається навколо найяскравішого закутка – центральної чорної діри, найнезбагненнішого та найнебезпечнішого космічного тіла, що, незважаючи на свій невгамовний голод, не докладає зусиль балансувати всі зірки навкруги, аранжуючи ними в невпинній симфонії Всесвіту. З цієї далекої перспективи будь-що здається можливим. Кілька сяючих планет кидаються вам в очі. Відразу зрозуміло, що вони добре розташовані та облаштовані всім необхідним для зародження життя, на яких можна розпочати одіссею адаптації. Один конкретний світ, здається, ідеально підходить для цього. Найімовірніше, що ви землянин, і як ваш рідний світ, цей має переважно зелені рослини, які відповідають довжині хвиль його світила. Варто зазначити, що в Spore, як і в нашому всесвіті, чужорідні планети можуть мати зовсім інше кольорове листя, залежно від частини спектру світла світила, що поглинається. Скажімо, ця планета називається Клате. Головна зірка даної системи існує вже не 1 мільярд років, вона вже стабільна і доросла. Хоча навіть так вона розкидає своє проміння в навколишній світ, смертельно небезпечне для будь-кого, хто знаходиться поза безпечними шарами атмосфери своїх планет. Наразі повз неї проноситься астероїд, прямуючи до невинної Клате.
Прориваючись крізь весь захист повітря, на неймовірній швидкості він розлітається на мільйони уламків, що бомбардують спокійну до цього поверхню океану. Астероїд же ніс в собі приховані мікроорганізми. Концепція таких організмів, що виживають у космосі протягом тривалого часу, може звучати як наукова фантастика, але певні види тихоходів справді можуть вижити у вакуумі космічного простору. Тому ідея, що подібний мікроорганізм може автостопом долетіти на іншу планету на астероїді, є справжньою науковою теорією. Форма життя, що з'являється з уламку, це перша стадія. Хоч цей етап і називається клітиною, здається, це вже багатоклітинний організм із самого початку. Наш вид починає життя на цій планеті, дрейфуючи водоймою. Як гетеротрофна форма життя, мікроорганізм не може виробляти їжу в своєму тілі і повинен регулярно споживати рослинну речовину, щоб продовжувати функціонувати. Рот даної тварини схожий на фільтр і нагадує ротову порожнину коловерток на землі. Вони є найуспішнішими земними мікроскопічними істотами, що пилососять рослинну речовину за допомогою обертових частин рота. І якщо наш мікроорганізм хоче пообідати, йому доведеться бути першим в перегонах, що розширюються з прискоренням, оскільки інші нові травоїдні тварини прагнуть тих самих ресурсів. І коли ресурси обмежені, починається конкуренція. Саме в цьому крихітному басейні розпочинається перша гонка за виживання на Клате. Якщо наша форма життя хоче вижити, їй треба адаптуватися. Проте на цьому первинному полі бою тепер існують не лише травоїдні тварини. Наш вид росте і тепер може харчуватися кінцями більших водних рослинних структур, знову ж таки, як деякі тихохідні. На кожному кроці з'являються нові м'ясоїдні тварини, що намагаються вхопити ласий шматочок. Ці ранні мисливці нагадують деяких із найдавніших хижаків кембрійської ери у скам'янілому літописі Землі. Нектокаріс є яскравим прикладом ранніх м'ясоїдних тварин і справді виглядає як істота зі спор у більшості реконструкцій. Протягом нашої подорожі в мільярди років ми побачимо, як цей вид суттєво зміниться. Досі істота пересувалася в просторі за допомогою єдиного джгутика, структури, подібної до батога, яка використовується для пересування широкого спектру мікроорганізмів. Деякі насправді мають кілька джгутиків. Дану стратегію копіює і наша форма життя. У водоймі додаткові джгутики допомагають перевершувати в маневруванні інших травоїдних тварин. Тепер, коли наша форма життя починає набирати оберти і виглядати досить багатообіцяюче, настав час назвати цю конкретну ітерацію. Наразі я назву її Казкаріо Мінімус. Протягом мільйонів років від постійних атак ззаду у нашого виду змінилася пара джгутиків на шипи позаду, щоб відбиватися від агресорів. Це надзвичайно базова адаптація, яка зустрічається на мікроскопічному рівні в житті у сонцевиків, тіла яких оточені гострими виступами, які можуть протикати інші мікроорганізми.
З усіма видами недружніх клієнтів, що кишать водами, шипи Каскаріо Мінімуса є безцінним пристосуванням. До того ж джгутики починають відростати надалі і об'єднуються перепонкою в нову структуру у вигляді навігаційного відростку, які називаються віями. На Землі термін війки стосується структур, схожих на волосся, які знаходяться на поверхні різних одноклітинних організмів. У спор вії явно відрізняються, подібні за структурою до крихітних примітивних плавників, присутніх на певному іхтіопланктоні. З новими плавниками навігація водоймою ще ніколи не була таким легким завданням. Протягом наступних кількох мільйонів років наш вид процвітає. Поки що казкаріо живиться виключно рослинною матерією, але з часом харчовий апарат його змінюється, вірогідно через сильну конкуренцію та відсутність достатньої кількості рослинної речовини. У нього формується два хоботка. На землі різноманітні тварини живляться за допомогою хоботка як над хвилями, так і в оточенні, схожому на водойму, як у випадку з Phyllodoce lineata, видом щетинкових хробаків, які використовують свій дивний рот, щоб харчуватися дрібнішими організмами. З новим ротом потенційні нападники тепер є потенційним джерелом живлення. Також сформувалася друга пара плавників для навігації, та вид отримав нову назву – Каскаріо акватикус. Зараз він є набагато більшою формою життя, ніж на початку, більше схожою на маленьку рибку, ніж на мікроорганізм. І інші форми життя наслідували цей приклад. Життя на планеті Клате загалом стало набагато складнішим. Деякі організми можуть навіть раптово вдарити електричним струмом, якщо Каскаріо акватикус підійде надто близько. У вашому світі володіння електрикою освоєне вуграми, що використовують дископодібні клітини, упаковані в спеціалізовані органи, щоб генерувати болючі удари. Хоча це багатообіцяюча стратегія, Каскаріо акватикус чудово справляється без неї, використовуючи дещо інше. З часом біля ротового апарату формується додаткова структура, що виділяє деяку речовину. Вірогідно, спочатку вона була потрібна, щоб жертви чи нападники втрачало казкаріо з виду, але згодом пристосування стало отруйним. Плавці ж стали більшими та добре розвиненими. Епоха водойм скоро закінчиться. Мультяшна анімація показує нам, що у нашого виду розвивається мозок. На Землі перші мізки виникли з взаємопов'язаних нервових мереж, простих нервових систем, які все ще присутні в деяких видів медуз. З мозком, що розвивається, і прекрасною нішею всеїдного, коли справа доходить до плавання в мулі, Каскаріо акватикус править басейном. Але ось-ось розпочнеться новий етап життя на суші. Озираючись на нашу історію, ми вже пройшли чималу подорож від простої травоїдної тварини до складного всеїдного. Тепер наступний етап еволюційної подорожі – розвиток ніг і виповзання з води. Процес переходу від суші до океану був складним на землі, і ми не бачимо багато з цього в спор, хоча ми можемо припускати, як це відбувалося.
За мільйони років плавники Каскаріо акватикус, ймовірно, стали більшими та м'язистими, оскільки екологічні умови спонукали їх проводити все більше часу біля краю води. Ці ранні дослідники, ймовірно, не були найвитонченішими на суші і все ще жили своїм життям, дуже пов'язаним з водою, як земні стрибуни. Але згодом з'явилися примітивні ноги. І тепер з новою кольоровою схемою досить дивна форма життя, яку ми назвемо Каскаріо дивнікус, готова покинути водойму та зробити свої перші кроки як справжній мешканець суші. Входячи до етапу істоти, екран завантаження інформує нас про типи істот, яких ми можемо зустріти, і як завжди ця вибірка виглядає досить незвичайно. Каскаріо дивнікус починає життя на суші, мешкаючи в невеликих спільних гніздах, що розташовані на поверхні. На землі існує безліч видів, які гніздяться прямо на землі, але це вражаюча ознака зростання інтелекту, що наша істота еволюціонувала, щоб жити в соціальних одиницях. Будучи всеїдною твариною, Каскаріо дивнікус проводить більшість свого часу в пошуках їжі, непомітно пробираючись крізь траву. І вони не самотні на суші. Інші види, можливо, далекі родичі, також здійснили перехід із землі на воду протягом цього раннього періоду. Перші істоти мали можливість полювати на них, або намагалися справити на них враження, використовуючи спів і танці. На землі всілякі тварини влаштовують такі ж незвичайні прояви, але зазвичай лише в межах свого виду, щоб полегшити залицяння та спаровування. Каскаріо дивнікус намагався використовувати свій співочий голос для міжвидового спілкування з істотою, що могла слухати, але загальна тенденція до вигідності м'ясного харчування з меншими витратами часу, як від постійного харчування травою, призводила до збільшення агресивності виду. З поколіннями Каскаріо дивнікус досить сильно змінився. Як я вже казав раніше, ви дійсно можете підштовхувати свою істоту до досить абсурдних меж, але хоч все це весело, це не зовсім те, як працює еволюція, тому ми будемо продовжувати відслідковувати зміни поступово. На цій ноті одна з рис предків, яка збереглася, це пара вертикальних очей. Таке розташування має свої недоліки, але й переваги теж, наприклад, краще поле зору і, чесно кажучи, так просто веселіше. У природі очі, що не пов'язані між собою, використовують хамелеони, але розташування їх дещо інше, тому у Каскаріо дивнікуса вони радше є нечуваною характеристикою, але й не неможливою. З точки зору рота, придаток, що використовувався для розпорошування яду, згодом також почав переймати основні функції харчування, але й залишилося корисне пристосування – це тип метальної отрути. Я вважаю, що найближчим аналогом до цього в природному світі є хімічний спрей плюючої кобри, тому я помістив отрутомет на ніс нашої істоти. Цей рот, схожий на свиняче рильце, оточений примітивними бивнями, швидше за все розвинеться з хоботків і отрутомета.
Передні лапи з часом стають більш пристосованими для швидких випадів на жертву з парою гострих кігтів. Будова тіла все більше пристосовується для маневрування, виділяється голова та видовжується хвіст. Початкові шипи з часом змінюються на більш загнуті з подвійним використанням, вірогідно для утримування яєць з дитинчатами під час переміщення та для несподіваних смертоносних атак іншою стороною з пилкоподібними наростами, що розривають плоть жертви. Інша зміна, яка ймовірно може статися протягом мільйонів років, це зміна забарвлення нашої істоти. Наш вид вирішив дотримуватися зеленого візерунка, який відповідає нашому середовищу та поведінці швидкого хижака. І спостерігаючи за нашою істотою в русі, я повинен сказати, що хоча я намагався створити хоч трохи правдоподібний вид, він трохи вселяє жах. Проте я все ще дуже прив'язаний до нього. Кольори та візерунки відіграють захоплюючу роль в екосистемах Землі. Деякі мають яскраве забарвлення як сигнал іншим зі свого виду або як попередження хижакам. Інші мають кольори, які відповідають їхньому середовищу, щоб сховатися або вистежувати здобич. Ще інші мають кольори та візерунки, які нагадують інші форми життя, щоб зменшити їхні шанси стати мішенню. З плином часу наш вид все більше пристосовується до землі та починає жити у більших соціальних групах. Інші види на Клате також змінюються та диверсифікуються. Більшість з них зникають з часом постійних полювань. Зрештою, вони всеїдні, і з їхніми скреготучими зубами та отруйними бризками вони представляють величезну загрозу. Проте й вони є джерелом їжі для деяких більших, більш спеціалізованих м'ясоїдних тварин. Якщо вид справді збирається процвітати, йому, можливо, доведеться змінити стратегію самітного полювання. Роки проходять, і казкаріо розвиває більший рот з чіткими псевдозубами та випираючим ороговінням на кінці для кращого утримування жертв та введення яду. Як і багато ротів спор, це й виглядає трохи дивно, однак я вважаю, що це круто, що здібності цих ротів частково натхненні поведінкою реальних тварин. Рот, схожий на дзьоб, краще співає, а крокодиляча морда має один із найсильніших укусів. Це, очевидно, спрощення, але все ж це весела деталь. Також покращується отруйний плювок та кігті, і з'являється деяка структура, схожа на вібриси, яка допоможе хизуватися. Я уявляю, що вона виникла з якоїсь частини, де раніше були хоботки, що стали бивнями з метою залучення партнера. І хоча це може здатися надуманим, всілякі структури еволюціонували на землі, як хвіст павича, і вони набагато складніші. З більш покращеним органом для утримування яєць, я думаю, що настав час дати цій ітерації нову назву – Казкаріо Анцестро.
Цей новий розділ виглядає захоплююче, оскільки соціальний інтелект нашого виду настільки розвинувся, що казкаріо анцестро може полювати в скоординованій зграї. Завдяки цій критичній перевазі наш вид тепер часто може випереджати види, які колись були вищі в харчовому ланцюзі. Проте інколи зграя потрапляє в більші неприємності, з якими вона не може впоратися. Одного разу група казкаріо анцестро була на черговому полюванні та застала катаклізм, що зазвичай змінює цілі харчові ланцюги у всьому світі. Падіння метеорита поблизу завжди було чимось лякаючим, на що неможливо вплинути в цьому безкрайньому всесвіті, де випадковий камінь, захоплений гравітацією, просто може стерти всю історію. На щастя, на цей раз це було невелике тіло, що майже ніяк не вплинуло на життя. Зникли лише деякі великі види, звільнилися ніші та відкрилося більше можливостей для дослідження спорожнілого оточення. І оскільки сторінки еволюції продовжують перегортатися, цілком можливо, що казкаріо анцестра може стати двоногим задля кращого бачення метушливих маленьких істот в траві, які вижили після падіння метеориту. Це форма наземного пересування, при якій організм пересувається за допомогою двох задніх кінцівок. Хоча ми асоціюємо цей вид ходьби з людьми, всілякі тварини роблять це з різних причин. Наприклад, вважається, що у тероподових динозаврів двоногість з'явилася, щоб звільнити передні кінцівки та дозволити їм хапати здобич, що швидко рухається. Примітивні хапальні пальці з'явилися у нашого виду з тієї ж причини. Звеличуючись над трав'яним покровом, казкаріо анцестро поступово підіймається по східцях харчового ланцюга. А деякі групи навіть знаходяться на порозі приручення інших випадкових видів. Соціальні взаємодії, що раніше слабо давалися каскаріодивнікусу, тепер допомагають залучити в зграю не лише представників свого виду. Однак одного разу сталося дещо, що, на жаль, не увійде в їх історію, оскільки такі чудосії ще не передаються достатньо довго з уст в уста. Група казкаріо анцестра стала свідком неймовірного явища. Прямо над їх головами з'явилося літаюче щось, що видавало дивовижні звуки, не схожі на жоден тваринний. Для вас, землян, це скоріше за все така ж невідома штука. Космоліт здатний долати тисячі світлових років навіть не за одне життя пілота. Проходить не одна тисяча років, та за цей час соціальний устрій казкаріо анцестра продовжив ускладнюватися, а місця для гніздування розширилися до небувалих розмірів. Новий рот з іклами, як у вепра, більш ускладнена структура хизування. Це велика зміна для нашої форми життя. І як іноді буває в спор, хоч в стоячому виді дизайн виглядає непогано, в русі це може виглядати трохи незвично.
Що ж, з новою назвою, яка відзначає його хапальні пальці, Казкаріо Індекс народжується. З новими руками фрукти, які колись були недоступні, тепер цілком піддаються поїданню. Соціальні взаємодії Казкаріо Індекс також більш складні. Вони переміщуються більшими зграями по величезних відкритих рівнинах. З надзвичайно скоординованими рухами та анатомією, подібною до тероподів, вони ніколи не були вищі в харчовому ланцюзі, ніж зараз. Деякі казкаріо індекс іноді навіть беруть палиці і тримають їх у руках. Хоча на даний момент це лише продукт цікавості, це схоже на поведінку ранніх приматів, які дали початок першим гомінідам. Завдяки цим хапальним придаткам, що заохочують їхню допитливість, казкаріо індекс знаходиться на порозі розвитку вищого інтелекту. Зараз вони полюють майже на будь-який вид за допомогою кігтів, іклів і отруйної слини. Але початкова стихія, з якої з'явився наш вид, теж не стояла на місці. Одного разу група блукала поряд з морем. Вірогідно, таким чином могло відбутися розселення виду на інші куточки планети. Але їх поглинула істота знизу, частина спор, яку я чітко пам'ятаю і вважаю жахливою. Але з кожним новим поколінням наші зграйні всеїдні тварини стають ще більш розумними. Починає зникати агресивність та розпалюється жага до спокійного дослідження, поки на групу не нападуть першими. І з ще однією мультяшною анімацією нам повідомляють, що наш мозок став більшим у розмірі. Завершальний етап розвитку наближається. Варто зазначити, що в той час, як у спор наша істота еволюціонує прямим шляхом до інтелекту, справжня еволюція, звичайно, більш звивиста, коли організми адаптуються до фізичних змін у своєму середовищі і не обов'язково збільшують інтелект з часом, але спрощена подорож через еволюцію робить спор більш захоплюючим. Говорячи про це, останні оновлення, що отримує наш вид, будуть такими. Структура екстравагантніша, ніж будь-коли, орган, відповідальний за випльовування отрути, вкотре перейняв на себе чергову функцію. На цей раз він перейняв чуття навколишніх коливань, оскільки істота все далі відривалася від землі, а постава стала максимально прямою для такої будови тіла. Ця видатна ітерація отримала назву Казкаріо Розумний. Дивлячись у майбутнє, різні соціальні одиниці Казкаріо Розумного продовжуватимуть процвітати та досягати більшої складності. Ці розумні всеїдні тварини пройшли довгий шлях від своєї крихітної початкової точки харчування через фільтр. Знову озираючись на їх історію, можна зрозуміти, що до цього моменту вид пройшов довгий та звивистий шлях. Етапи після клітини та істоти стосуються технологічного розвитку, тому я не буду їх висвітлювати в цьому відео. Спостерігати за еволюцією істоти в спор залишається особливим досвідом. Незважаючи на вік гри, я часто бачу, як люди публікують в інтернеті нові речі, які вони зробили. Я знаю, що у спор було більше можливостей і більше реалізму, І хоча це прикро, що ці елементи вирізали, симульована галактика, яка нам залишилася, все ще є досить унікальною. Я думаю, що частина того, що змушує людей повертатися до цієї гри, полягає в тому, що досвід залежить від того, що ви робите. Ви можете підштовхнути створення створіння до абсолютних меж і робити абсурдних чудовиськ, або ви можете спробувати залишитися в межах правдоподібної біології, вирішувати вам. Я хотів би побачити щось подібне в нових іграх, оскільки я відчуваю, є реальний потенціал для сучаснішого, більш обґрунтованого погляду на цю концепцію. Але поки що ми завжди можемо повернутися до дивних і чудових можливостей спор. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей запис, підтримайте канал підпискою та поширенням. До зустрічі у наступному відео. Лате!